Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о двадцять другій нуль нуль відбудеться фінал у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Фінал Ліги Чемпіонів сезон двадцять чотири двадцять п'ять, Альянс Арена буде приймати цей фінал. Парі Сен-Жермен Інтер. Ось такий фінальний матч відбудеться. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Париж Луїса Енріке, про Інтернаціонале Сімона Інзагі. А давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. А, відповідно, сорок чотири відсотки вважають, що переможе Париж, двадцять вісім відсотків вважають, що переможе Інтер, і двадцять вісім відсотків вважають, що будуть екстра тайми. Якщо дивитися останні п'ять матчів Парижа та Інтера, то обидві команди знаходяться в якихось неймовірних кондиціях. У Парижа була поразка чотири перемоги, поразка була від Страсбура один два, але потім перемога над Арсеналом два один, Монпельє чотири один Париж перемагає, Осер три один Париж перемагає, і також Париж обігрує Реймс у фіналі Кубка Франції. І відповідно Париж забирає ще й Кубок Франції до свого пасива. Міланський Інтер має чотири перемоги та одну нічию за останні п'ять матчів. третього травня була перемога один нуль над Вероною. Неймовірна перемога шостого травня над каталонською Барселоною чотири три. Неймовірний просто і справді матч. Далі перемога нуль два над Торіно, нічия два два з Лаціо, яка в принципі стала для Інтера такою роковою, тому що Інтер програє чемпіонство Наполі лише в один пункт. І Інтер якраз то втратила команда перемогу. На останніх хвилинах там Лаціо з пенальті відіграв, відігралася римська команда. Інтер втратив дорогоцінні очки. двадцять третього травня була перемога два нуль над Комо, але Інтер чемпіоном таки не став. Париж то ми знаємо, чинний чемпіонів Франції. Парижані там, якщо не помиляюсь, на початку вже квітня там собі вже титул чемпіонів Франції гарантували. Абсолютно впевнене чемпіонство, чесне слово, да, якщо так дивитися, на дев'ятнадцять очок команда випередила другий Марсель, тобто Париж заслужене чемпіонство від команди Луїса Енріке. Інтер Мілан до останнього тура. Команда Сімона Інзагі билася за Скудетто і лише на один бал команда програла Наполі. І ось ця втрата очок з Лаціо і справді стала роковою для команди Сімона Інзагі. Але завтра фінал Ліги Чемпіонів. І звичайно, що обидві команди зосереджені тільки на фіналі Ліги Чемпіонів. Останній матч сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого років. Фінал Ліги Чемпіонів.
А Париж може зробити требл. Париж вже чемпіон Франції, Париж вже переможець Кубка Франції і Париж виграв ще й Суперкубок Франції. То Париж <laughs> може такий покер оформити по трофеям, да? В двадцять п'ятому вже році, да? Інтер трофеїв не вигравав, Інтер Кубок Італії, команда ще й від Мілана вилетіла в півфіналі, Суперкубок Інтер програв Мілану в фіналі, і також Інтер програє Наполі чемпіонську гонку в один пункт в Італії. Але це фінал Ліги Чемпіонів. Згадаємо, яких команд проходили обидві команди. Париж, взагалі, ми пам'ятаємо ось цей загальний етап, де Париж взагалі команда ризикувала взагалі не вийти в Лігу Чемпіонів. Париж посів двадцять друге місце. Якщо я не помиляюся, була перемога над Сіті та над Штутгартом. Ось вони виграли два матчі, чотири два у Сіті і чотири один у Штутгарта. Парижані посідають двадцять другу позицію, виходять в стикові матчі з Брестом і обіграють е, своїх співвітчизників по сумі десять нуль, сім нуль перемога у Парижі, нуль три на виїзді. Ну, спочатку якраз то на виїзді була перемога, потім у Парижі. А в одній восьмій Париж попадає на Ліверпуль. Ліверпуль, який був в неймовірній формі, також як і Париж. В рівній битві, хоча перший матч був повністю за Парижем, другий матч плюс-мінус рівний. Ну, трішки, мені здається, Ліверпуль все-таки ближче був. Але все-таки такий напружений матч, один один, але у серії пенальті Париж Ліверпуль пройшов. В чвертьфіналі Париж пройшов Астон Віллу. Також важкий матч по сумі п'ять чотири Париж пройшов Астон Віллу, хоча була комфортна перевага по сумі п'ять один, але Астон Вілла потім зробила, майже зробила неймовірний якийсь камбек, але команда Унаї Емері не вистачило їй одного м'яча. Ну і у півфіналі Париж пройшов Арсенал по сумі три один, перемога на Еміріц один нуль та, відповідно, у Парижі два один. А Міланський Інтер посів третю позицію у цьому загальному, да? Ні, перепрошую, третю позицію, якщо не помиляюсь, позицію так четверту. Так, друзі, четверта позиція посів Інтер, дев'ятнадцять очок було у команди Сімона Інзагі. А команда напряму вийшла в одну восьму, де пройшла Фейнорд, потім в чвертьфіналі була битва з Мюнхенською Баварією, де Інтер по сумі чотири три пройшов Мюнхенський Гранд, а у півфіналі Інтер проходить каталонський Гранд. Це було щось просто, я не знаю, неймовірне. три три на Монжуїці, три три у Мілані, і в екстратаймі Інтер забив Давід Фратезі, і по сумі сім шість міланський Інтер просто в якомусь неймовірному абсолютно матчі. Там Інтер спочатку два нуль виграв, потім Барселона включилася, забила три.
Але потім Інтер показав характер, і команда вийшла в фінал ем, Ліги Чемпіонів. Інтер якраз пройшов Барселону та Баварію. І, в принципі, Барселона і Баварія, ну, то Париж, е, да, ось чимось е, схожими за стилями такі команди, як Баварія, Барселона і Париж. А і Міланський Інтер пройшов якраз ці команди, справді, чисто на характері, ви знаєте, чисто на характері, не без долі везіння, звичайно, що і щастило команді Інтеру, особливо проти Баварії, ось у першому матчі на Альянс Арені, коли у Баварії були сто відсотків шанси, але Баварія їх не реалізувала. Проти Барселони десь трішки пощастило. Але Інтер чисто на характері пройшов далі, і я вважаю, що це абсолютно по ділу, що Інтер у фіналі Ліги Чемпіонів. Буквально два роки тому назад, буквально два роки тому назад Міланський Інтер вже був у фіналі Ліги Чемпіонів. І, в принципі, команда та сама. Ну, по суті, та сама команда. Е, да, там немає Брозовича, Шкрінєра ось з цієї команди, а, Онани, да, але команда плюс-мінус та сама, головний кістяк команди залишається, Лаутаро Мартінес, Ніколо Барелла. Тобто основні такі футболісти ключові, вони, в принципі, залишилися. Інтер програв Манчестер Сіті, тоді пам'ятаємо, да, один нуль, хоча Інтер мені, якщо чесно, навіть більш сподобався, ніж Сіті. Але Інтер програв якраз той фінал, ну а Париж був п'ять років тому назад у фіналі. У дві тисячі двадцятому році команда, ще тоді Томаса Тухеля, програла Баварії. Ну, з тієї команди залишився Маркіньос і Кімпембе. Ось з тієї команди залишилися саме ті футболісти. О, то Париж в порівнянні з цим фіналом дуже сильно команда змінилася. Ні Неймара, ні Кіліана Мбаппе у Парижа вже немає. Ну а Інтер, в принципі, кістяк команди той самий залишився. У команди Сімоне Інзагі. У Парижа, в принципі, до бою готові всі. В Інтера Карбоні не зіграє. Йому хочеться тільки всього найкращого побажати. То, в принципі, усі готові. Усі готові. Лаутаро Мартінес, тобто всі футболісти Інтера та Парижа готові до бою. А тепер, друзі, чого я очікую від цього фіналу. Ну і справді обидві команди зробили неймовірний, справді, неймовірний шлях. Обидві команди проходили дуже сильних команд. Париж пройшов усіх там англійських команд, да, Ліверпуль, Арсенал, Астон Віллу. Інтер проходив Фейнорд, Баварію і Барселону. Тобто два гранди підряд якраз Інтер пройшов. І, звичайно, що команда Сімоне Інзагі заслужила на цей фінал, тому що міланський Інтер показав характер. Команда обіграла Баварію та Барселону. Я очікую, друзі, неймовірного футбола. Звичайно, що я думаю, що буде прагматизм. Я Ось якщо був би фінал би Париж-Барселона, от тут я би сто відсотків би очікував би якогось гольового би футбола. А Париж та Інтер команди різні за стилем гри. Інтер команда більш така прагматична, Париж більш така команда ультраатакувальна, з тотальним володінням м'ячем. І, в принципі, я очікую, що і Париж, і Інтер ризикувати не будуть. Да, думаю, що Париж буде більше на м'ячі. Я думаю, що все-таки Париж буде більше м'ячем володіти. І думаю, що Париж буде більше атакувати, а Інтер, я думаю, закриється і буде десь грати на контратаках. Тим більш, в принципі, в Інтера Дензел Дюмфріс, тобто є ким контратакувати, швидкі футболісти. Але думаю, що Париж також десь буде прагматично грати. Тобто я думаю, що, в принципі, Париж, можливо, навіть зіграє так, як проти Арсенала на Парк де Пренс, де команда Луїса Енріке навіть і захищалася, да, і, контр... ну, тобто і контратакувати Париж також, в принципі, вміє. То Париж може не тільки домінувати, Париж, в принципі, якщо потрібно, може і на контратаках дуже здорово зіграти. Я очікую дуже багато боротьби, але є в мене чомусь таке відчуття, що обидві команди заб'ють. Ось є в мене, друзі, таке відчуття, що обидві команди заб'ють, і якраз то перша моя думка, е, я думаю, що обидві команди заб'ють. Ось це моя буде перша думка, я думаю, що обидві команди заб'ють. Далі, друга моя думка. Я думаю, що основний час, я думаю, що, друзі, основний час цього матчу завершиться в нічию. Я думаю, що буде нічия. Якась один один, тобто за дев'яносто хвилин, я думаю, що буде якась нічия. Тобто я думаю, що буде якась нічия ось один один, і матч перейде в додатковий час. Тобто я, друзі, очікую екстра таймів. Я думаю, що буде додатковий час. І взагалі, друзі, мені ще серце підказує, що буде серія пенальті у цьому матчі. Я чомусь, друзі, думаю так, що все буде вирішувати серія пенальті. І тут е- Джанлуїджі Доннарумма та Ян Зомер якраз то будуть, скажімо так, вирішувати долю цього фінала. І в мене є, друзі, чомусь таке відчуття, що Лігу Чемпіонів сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років виграє Париж. Да, мої любі друзі, да. Я думаю, що Париж виграє Лігу Чемпіонів. У мене є, друзі, чомусь таке відчуття, що саме Париж забере Лігу Чемпіонів і ось це прокляття буде знято. Ось чомусь мені, друзі, так серце підказує, що саме Парі Сен-Жермен виграє Лігу Чемпіонів. І виграє її, причому у серії пенальті. Я думаю, що матч буде рівний, напружений, де обидві команди заб'ють. один один, додатковий час, серія пенальті. І чомусь мені, друзі, серце підказує, що доля посміхнеться саме Парижу.
І саме Париж зуміє виграти Лігу Чемпіонів. Ось чомусь мені, друзі, так підказує серце. А що, друзі, думаєте ви з приводу цього неймовірного фінального матча? Ви можете, друзі, звичайно, що написати свої думки у коментарях. Вам, друзі, бажаю тільки добра. Найголовніше, друзі, добра вам бажаю, щастя, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Очікуємо неймовірного футбола.